Всім доброго дня! Сьогодні поділюся з вами дуже цікавим виробом, про який я давно думав, ну, декілька років поспіль, як би його правильно зробити, чи робити це самому, чи в когось замовляти. Взагалі, ну, нюансів багато було, як, що, коли, думок, планували, думали, минулого року сиділи, вже було майже настроїлися, але все ж таки не реалізували, бо ціна була дуже висока, космічна, в принципі, і тепер я це наважився, зробив, купив. І зараз поділюся з вами, що це таке і як воно виглядає. А з вас обов'язковий лайк, коментар і підписка. Бо без того таку інформацію ви не побачите. Так що дивіться, поділюся з вами таким, що є дуже мало в інтернеті. Погнали! Хто вірить в свою інтуїцію, пишіть в коментарях, чи правильно ви думаєте, чи неправильно, щоб було інтересно вам. Вам і мені показувати, вам дивитися відео. Все, погнали, ділюся. Так, показую. Є ось такі детальки, всякі різні, металеві. Ось такі цікаві, різні. Хто догадується, що тут таке може бути, платформа. Таке все цікаве. Блінчики. Ось таке. І тепер отут. Це є форма для заливки ППУ. Зараз ми її, в принципі, проводимо сварочні роботи. Це все зараз складаємо докупи, комплектуємо, бо були такі готові деталі, як я вам тут показую. Нарізали на лазерному. І тепер це все треба скласти, зварити в розмір. Ну, це все має мати руки-ноги, дотримувати кожен міліметр. Все зачухується. Ось так воно все виглядає, продумано, бортики до бортиків, кришечки до кришечків, підйоми всі. Отак, це вже не перша форма, тому ось така вона вже продумана, більш технологічніше. І отвори, і щоб не вело метал. Варимо електродом, простою троєчкою.
Ось так воно все виглядає. Ті всі заготовки складаються, роблю. Опа, важкий. Роблю ось такі зуби, щоб воно заходило зуб в зуб. Тоді легше зварювати, легше скласти це все докупи. Пізніше всередині також піднімав. Тут є зазор. От, наприклад, показати з середини. Оце є зазор 6 мм сюди. Це має бути дах, ну, нуклеус. І так він буде виглядати. Зараз, в принципі, покажу вам трошки роботи, як це зараз все виглядає, як варимо, і пізніше покажу вам готовий вже результат. Так що дивіться. Все, тепер тут вже приварюємо ребра жорсткості. В принципі, кришка готова. Всередині основа готова. Тепер ребра, щоб не гнуло. Пізніше кріплення. Ну, все далі покажу в процесі. Так, все, склали наше чудо повністю вже докупи. Все вже позварювали. Петельки для того, щоб її закручувати, ручки. Ну, це, в принципі, треба ще пофарбувати. Це вже таке. Ну, але основний нюанс вже зроблений. Все, воно підніме кришку. Все воно плотненько, все находить. Нема ні люфту, ні зазору, рівненька кришка. От. Все, отаке воно, в принципі, так воно виглядає. Це є блінчики для того, щоб витискати пізніше. От воно ззаді. Ззаді отак виглядає, великий блін на гайку приварений. О, просто як крутиш, коли ППУ залив, крутиш, і воно витискає так, бо вона не розбірна, вона, виходить, у нас низ, основа, і зверху кришка, якою ти накриваєш. А діставати потрібно, та й думали, що би тут придумати, і придумали ось таку штучку. Воно витискається, в принципі, вже провірено. Досить нормально витискає. Все потім промастилося, ці всі позаливалися. Лишаються на ППУ такі маленькі, типу, відпечатки від цього, але це взагалі не поміхає. Воно там взяв шкурку і так кожного разу перед мальовкою шкуриш це все і тоді аж фарбуєш. Ну і це низ під кришею. Це основа зверху буде, рівна платформа. От, накривай ще, от так воно плотно сіло. Пізніше от взяв гайкою сюди, гайкою прикрутив. Все, в принципі, тут гайкою затягнув і достатньо. Більше не потрібно її тут затягувати. Ребра дали, бо площа велика і її може прогинати. Прогнути точно її прогне на цій площині, а з ребрами воно не дасть це все зробити. Ну, якось так. Ну, пізніше в другому відео вже покажу, як я залию, що вийшло.
І як виглядає? Ну, от знизу воно так виглядає, це всі вікна спеціально і як ребро жорсткості працює, і для того, щоб ці кружки робити, щоб не вставляти цілу бляху, там було 11 см, 11 мм. Ми дали 5, пізніше бортик зробили і ці круги сюди всередину. Якось так. Ну, в принципі, весь матеріал 5 мм по колу. Отак це все креслилося, робилося, потім різалося на лазерній різ. Це воно дуже таке клопітка справа з тим. Воно, виходить, вроді все нарізано, все готове, хіба взяти, скласти і зварити. Це не так, в принципі, виходить. Дуже багато підгонок, бо сварка тягне це все. Детальки, ось детальки є такі тоненькі, які вони, виходить, що їх треба, ну, починає зварювати, воно все починає вести, тягнути. Такі, ну, є різні, маленькі, великі деталі. І це все треба з'єднати разом до основи. Коли починається все робити, воно все починає вести. Ти пообрізаєш, переварюєш по 10 разів. 2-3 дня йде робота, доки це все зварити, щоб все вийшло в розмір, що мало бути ідеально. Матеріал весь кривий, ті всі платформи береш там молот, бельок і це все рівняєш, бо воно все повністю криве, коли приходить з порізки. Десь, наприклад, якийсь розмір там буває, що лазер бере там або мінус, або плюс, і виходить похибка, ти починаєш вставляти там деталь, деталь, що вийшло паз. Получається, що воно не входить, треба це все підганяти. Нюансів дуже багато з тим є, і часу воно займає дуже багато. Переварюєш, переробляєш, складаєш, перевідрізаєш, потім опять робиш це все, гнеш. Бо кажу, матеріал, бувало таке зовсім хвиля, просто матеріал, брав це все ковбицю, молот, рівняв, бо інакше з того не виходило. Ну, так що так, але в принципі можна таке робити, можна це все, як в кого руки є права і ліва, то можна все робити і вийде з того чудо. Так що якось ось так. Пробуйте, комбінуйте, давайте питання, буду щось писати. І залию, тоді вже покажу, як воно все виглядає в готовому вигляді. Так що підписочка і лайк з вас обов'язковий. А ми йдемо далі працювати.